Вітаємо, ласкаво просимо на цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
Hello and welcome to this week's edition of Focus on Europe with me, Sana Hamdani.
З вами я, Сана Хамдані.
Every month, tens of thousands of people come to Europe seeking asylum here.
Щомісяця десятки тисяч людей приїжджають до Європи у пошуках прихистку.
The topic of migration is currently dominating election campaigns in the European Union and beyond.
Тема міграції зараз домінує у виборчих кампаніях в Європейському Союзі та за його межами.
Stop the Boats is the campaign slogan of Britain's governing party, attempting to show toughness against migrants trying to cross the English Channel from the French coast in tiny inflatable boats.
«Зупинити човни» – гасло передвиборчої кампанії правлячої партії Великобританії, яка прагне продемонструвати жорсткість щодо мігрантів, які намагаються перетнути Ла-Манш із французького узбережжя на крихітних надувних човнах.
Sometimes French border guards manage to deter them.
Іноді французьким прикордонникам вдається їх затримати, однак їхнє майбутнє залишається невизначеним.
However, their future remains uncertain. Imad Al-Arnab successfully established his own restaurant in the UK after fleeing war in Syria.
Імад Аль-Арнаб успішно заснував власний ресторан у Великій Британії після втечі від війни в Сирії.
He's upset that his journey has been a topic in the British general election campaign.
Він засмучений тим, що його мандрівка стала темою передвиборчої кампанії у Великобританії.
The Conservative Prime Minister and his Labour challenger are both focusing on limiting the number of migrants coming to Great Britain, even though London, for example, is home to almost 50% of foreign-born residents who speak over 300 languages.
Консервативний прем'єр-міністр і його суперник лейборист фокусуються на обмеженій кількості мігрантів, які прибувають до Великої Британії. І це при тому, що в Лондоні, наприклад, проживає майже 50% іноземців, які розмовляють понад 300 мов.
У ресторані Імада Аль-Арнаба пахне домом, Дамаском, де в сирійця колись було три успішних ресторани. Коли війна зруйнувала усе, Імад втік до Британії.
I build my life here in London with a lot of support from Londoners.
Я побудував тут своє життя у Лондоні з великою підтримкою лондонців.
When I first left Syria, I was seeking a safer place.
Коли я тільки виїхав з Сирії, я просто шукав безпечніше місце.
But I was surprised when arrived to London that I had home.
Але коли я приїхав до Лондона, то був здивований, що у мене є дім.
Багато людей тут повірили у нього і позичили йому гроші на відкриття ресторану. Після важкої подорожі через усю Європу у нього не залишилося нічого, окрім амбіцій.
This is how your name looks like in Arabic. Thank you so much. I would love to, yes, please.
Але британські політики хочуть зупинити таких мігрантів, як Імад Аль-Арнаб.
Actually,
Міграція – питання номер один у передвиборчій кампанії, особливо для правлячої консервативної
wait a minute. Please don't worry about the They are being investigated.
Exactly just fair to everybody, and that's.
партії.
I do think migration has to come down from the levels we've seen.
Я вважаю, що міграція повинна значно знизитися.
We continue to push down immigration and have a clear plan to stop the boats.
У нас є чіткий план, як зупинити ці човни. Я не хочу, щоб ми стали магнітом для ще більшої кількості людей.
I don't want us to be a magnet for even more people to come here. I don't think that's right for our security.
Я не думаю, що це правильно для нашої безпеки.
Опозиційна лейбористська партія також використовує питання імміграції для привернення уваги виборців.
The record numbers of people crossing into the boats is a real serious issue.
Рекордна кількість людей, які перетинають Ла-Манш на невеликих човнах, це справді серйозна проблема. Уряд втратив контроль над нашими кордонами.
The government's lost control of our borders.
Згідно з планами консервативного уряду, нелегальних іммігрантів у майбутньому мають депортувати до Руанди. Лейбористи обіцяють кращий контроль на кордонах і співпрацю із Францією. Імад Аль-Арнаб обурений тим, що його долю та долю інших біженців використовують у передвиборчих цілях.
Building A great country doesn't mean to close down your When you have a good system, when you have a safe passage, when you have a good system to create a safe way to people, in that case, you will have better and more controlled solutions.
Створення величної країни не означає закриття кордонів. Якщо у вас буде ефективна система, якщо у вас буде безпечний маршрут, якщо у вас буде хороша система, щоб надати людям безпечний шлях сюди, тоді у вас будуть кращі і більш контрольовані рішення.
Близько шостої частини всіх жителів Великобританії народилися за кордоном. Це більше, ніж у США та більшості країн ЄС. Опитування показують, що за міжнародними стандартами британське населення відносно відкрите до мігрантів.
Yeah.
Мона Бані, яка народилася в Ірані, прагне допомагати біженцям.
Food to be unsafe and her housing. Check-in probably will also be like information gathering.
Чому вона вважає, що міграція – це лише передвиборче питання?
It's about yesterday. Yeah.
I think our politicians at the moment are all using that narrative as a way of distracting from the fact that they're still not investing in public services, or they still maybe haven't recovered the country well after COVID or after Brexit.
Я думаю, що наші політики зараз використовують цей наратив як спосіб відвернути увагу від того факту, що вони все ще не інвестують у державні послуги і що вони досі не відновили країну після ковіду та Брексіту.
Біженці мають право на підтримку, каже Мона Бані, і вони збагачують суспільство.
When they finally get here, they want more than anyone for that to feel worthwhile, right?
Коли вони нарешті дістаються сюди, вони як ніхто інший хочуть відчути, що їхні зусилля були недаремними.
They don't put in that energy to come and then do nothing with it.
А вони докладають зусиль не для того, щоб приїхати, а потім нічого не робити.
So you do find that people come with a level of ambition and a level of like willingness to work and better their own lives.
Люди прибувають із певним рівнем амбіцій, бажанням працювати, аби покращити власне життя.
Окрім скорочення кількості біженців, британські політики також планують обмежити кількість мігрантів, які приїжджають на заробітки. Але на даний момент в країні налічується 1 мільйон незаповнених робочих місць.
Якщо ви обмежуєте легальну міграцію, є економічні наслідки.
There are economic trade-offs. We have a care and health sector very dependent on immigrant labour.
Наш сектор догляду та охорони здоров'я дуже залежний від праці іммігрантів.
We have universities very dependent on foreign students.
Наші університети дуже залежать від іноземних студентів.
If we start cutting those numbers, there are going to be economic implications.
Якщо ви скорочуватимете їхню кількість, це матиме економічні наслідки.
And
Імад Аль-Арнаб та його ресторан також залежать від мігрантів. І, звісно, він також наймає на роботу біженців. Вони займають особливе місце у його серці.
I call it no one chooses to be a refugee.
Ніхто не обирає бути біженцем.
I don't think, first of all, there is nothing special to be a refugee.
Я вважаю, що немає нічого особливого в тому, щоб бути біженцем.
We are just human beings.
Ми звичайні люди.
Що стосується підтримки та людяності, Імад Аль-Арнаб хотів би, щоб британські політики брали приклад із його лондонських друзів.
Military presence is strong now on the beautiful Swedish island of Gotland.
На прекрасному шведському острові Готланд зараз значна військова присутність.
After the Russian invasion of Ukraine, Sweden became a NATO member.
Після російського вторгнення в Україну Швеція стала членом НАТО.
Soldiers have been training on the beautiful vacation island since.
Відтоді солдати тренуються на цьому прекрасному курортному острові.
It serves as a base for the military defense alliance.
Він слугує базою для військово-оборонного альянсу.
And hotel owner Cecilia Werkeling and her summer guests have to get used to gunshots nearby.
А власниця готелю Сесілія Веркелін та її гості змушені звикати до пострілів поблизу. Готланд зустрічається із новою реальністю.
Gotland is experiencing a new reality.
The habitat of these beautiful flamingos in Albania's stunning natural environment is under threat.
Ареал проживання цих прекрасних фламінго у дивовижному природному середовищі Албанії знаходиться під загрозою. Колись Албанія була не надто відомим туристичним напрямком, але зараз дедалі більше людей приїжджає туди.
Albania was once a hidden destination for tourists, but now more and more people pour into the country.
Це негативно впливає на місцевих жителів і довкілля.
This has a negative impact on locals and the environment. Zotir Zaho Aliaj is organizing protests to rescue this paradise.
Зотір Заху Аліай організовує протести, щоб врятувати цей райський куточок.
The place has drawn investors to plan large construction projects and build hotels that could destroy nature.
Це місце приваблює інвесторів, що планують великі будівельні проекти і будують готелі, які можуть знищити тамтешню природу.
Tatiana from Russia lives in Armenia.
Тетяна з Росії живе у Вірменії.
The political relationship between her country and Armenia has traditionally been trustful, but things are changing after neighboring Azerbaijan took over the region Nagorno-Karabakh last year without the Russian military preventing it.
Політичні взаємини між її батьківщиною та Вірменією традиційно були довірливими, але все змінюється. Після того, як минулого року сусідній Азербайджан захопив регіон Нагірний Карабах, і російські війська ніяк цьому не завадили. Багато етнічних вірмен були змушені тікати.
Many ethnic Armenians had to flee. The Armenian government called the reliance on Russia a strategic mistake and is requesting Russian soldiers to leave the country.
Вірменський уряд називає залежність від Росії стратегічною помилкою і просить російських солдатів покинути країну.
Найбільшим попитом тут користуються ось такі шеврони, в тому числі і з літерою Z, сумнозвісним символом російського вторгнення в Україну. Багато покупців – російські солдати з військової бази, розташованої неподалік. Але ми не в Росії, це Вірменія. Торговці переймаються за свій бізнес, вони не хочуть, щоб їх знімали.
Після того, як почалася війна в Україні, наші справи трохи погіршилися, тому що солдатів забрали звідси в Україну.
Оскільки до крамниці заходило все більше російських солдатів, нас попросили покинути приміщення. У Гюмрі, другому за величиною місті Вірменії, таких крамниць багато. Тут знаходиться військова база Росії. Це вразливе місце для Вірменії. Ми знаходимося всього в 10 кілометрах від кордону з Туреччиною, історично недружнім сусідом. Нам не дозволено тут знімати, але ми можемо підійти достатньо близько, щоб побачити послання Путіна на вході. У ньому говориться, що зростаюча військова міць Росії гарантує мир на планеті. Доволі гучна заява. І для Вірменії це було правдою. Вона довгий час залежала від стратегічного партнерства із Росією в питанні захисту від Азербайджану та Туреччини. Але тепер прем'єр-міністр Пашинян готовий вивести Вірменію з очолюваного Росією безпекового альянсу ОДКБ.
Члени цього альянсу не лише не виконують свої обов'язки відповідно до угоди, але й допомагають Азербайджану планувати війну проти нас.
Схоже, що Вірменія опинилася на роздоріжжі. Особливо після минулорічної катастрофічної війни з Азербайджаном. Азербайджан отримав повний контроль над Нагірним Карабахом. Всього за 24 години. Десятки тисяч етнічних вірмен були змушені тікати. А уряд Вірменії звинувачує Росію у тому, що вона не змогла зупинити Азербайджан. З того часу прем'єр-міністр Нікол Пашинян чітко дав зрозуміти, що покладатися лише на Росію у питаннях безпеки було стратегічною помилкою. Зараз він просить російських солдатів покинути країну. Закривати базу у Гюмрі поки що не планують. Солдати дислокуються тут з 1941 року, живучи прямо через дорогу. Але російські війська почали відходити зі сходу, де вони займалися охороною кордону із Азербайджаном. Деякі люди тут занепокоєні.
Российские войска уйдут, сразу нас нападают.
Коли російські війська підуть, тоді на нас одразу нападуть і турки, і азербайджанці, розумієте?
И Азербайджан, понимаете?
Слава Богу, вони тут, і ми вільно живемо. Все добре.
Мы свободно живем, хорошо.
Але після того, як Азербайджан захопив Нагірний Карабах минулого року, багато хто втратив довіру до Росії і, як і їхній уряд, вони шукають відповіді на Заході.
Якби там були солдати НАТО, було би краще. Нашого опонента було б страшніше.
Для деяких росіян, які живуть тут, така зміна настрою викликає занепокоєння. Багато з них, як Тетяна, приїхали сюди після того, як Росія вторглася в Україну. Вона втекла з чоловіком і сином, щоб їх не мобілізували на війну.
Скажи мені кілька прикметників. Наприклад, важкий, дерев'яний, практичний, а я спробую вгадати слово «стілець».
Вона вчителька англійської мови. Але жінка занепокоєна, що складна ситуація тут може призвести до того, що їм знову доведеться поїхати.
I don't know from which side this threat can come.
Я не знаю, з якого боку може прийти загроза.
I have no idea. I wish I knew that, but it's such a murky area.
Не маю жодного уявлення. Хотіла б знати, але все дуже туманно.
Trying not to think about it much because it worries me a lot.
Я намагаюся не думати про це, тому що це мене дуже непокоїть, і я розумію, що в мене немає рішення.
And I realize that I don't have a simple solution.
Що ж чекає на людей у Вірменії, яка намагається диверсифікувати свою зовнішню політику і дивиться у бік Заходу?
Quite well. My understanding is that maybe Armenia is one of the most friendly countries for Russian relocant or whatever you may call
Політичні експерти налаштовані скептично.
If Armenia will say, okay, I am diversifying, and this diversification means I'm becoming anti-Russia, then Russia will use all means of power, like diplomatic, economic, military, hybrid or whatever, to fight against anti-Russian.
Якщо Вірменія скаже: "Я диверсифікую", а диверсифікація означає, що я антиросійська, тоді Росія використає всю силу – дипломатичну, економічну, політичну, гібридну, військову, будь-яку, щоб протистояти антиросійським настроям.
Вірменія ходить по дуже тонкій грані у пошуках нових партнерів. З ворогами з обох боків їй доведеться докласти чимало зусиль, щоб утримати рівновагу.
These devices are very popular among children and currently under discussion throughout Europe.
Ці пристрої дуже популярні серед дітей і зараз обговорюються по всій Європі.
There is a widespread debate about banning mobile phones in schools.
Широко дискутується питання щодо заборони мобільних телефонів у школах.
In Germany, there have been increasing calls to evaluate the use of phones in classrooms.
У Німеччині дедалі частіше лунають заклики до оцінки необхідності використання смартфонів у класах.
We visited an experiment at the comprehensive school in Nortorf.
А ми завітали на експеримент до загальноосвітньої школи у Норторфі.
У цій німецькій школі назріває маленька культурна революція. Мобільні телефони, всіма улюблена залежність, незабаром можуть бути заборонені тут як для вчителів, так і для учнів. Але це викликало справжні дебати.
Повна заборона – це завжди погано. Потрібно створювати правила, яких потім будуть дотримуватись.
Man muss einfach Regeln finden, die eingehalten werden.
Успішність дітей, які постійно сидять у своїх телефонах, часто не найкраща. Це видно за їхніми оцінками.
Заборона мобільних телефонів у школах була гарячою темою протягом багатьох років і не лише в Німеччині. Багато шкіл обмежили їх використання під час занять. Але як щодо перерв? У цій школі у Норторфі вирішили піти далі і спробувати. Учні та вчителі повинні залишати свої смартфони вдома 2 дні на тиждень.
Усе починається з молодих колег або колег середнього віку, які протестують, кажучи, ніхто не буде диктувати мені, коли я можу користуватися своїм мобільним телефоном, а коли ні.
Gerade hier auch in den ländlichen Bereichen, muss man irgendwie gucken, dass das Kind zur Schule kommt oder auch wieder nach Hause.
Особливо тут, у сільській місцевості, ви повинні якось прослідкувати, що ваша дитина дісталася до школи чи повернулася додому.
Und von daher finde ich es verkehrt zu sagen, darf gar nicht.
Тому я думаю, що неправильно казати «за жодних обставин».
Заборона мобільних телефонів – це добре, тому що на перервах я дуже часто сиджу в телефоні.
Тепер учні більше грають у рухливі ігри та спілкуються на перервах. Це сприяє покращенню концентрації уваги та здатності до навчання, особливо в учнів з низькою успішністю. Але як щодо цифрового навчання? Чи не виникає тут суперечності?
Ich sehe das so, dass ich als Lehrkraft schon eine Verantwortung habe, Menschen zu bilden.
Я вважаю, що як вчитель я несу відповідальність за навчання людей.
Das können sie nur, wenn sie das hier in Schule tun, einen Übungsraum zur Verfügung gestellt bekommen, wo sie Fehler machen dürfen.
На мою думку, школа дає їм простір, де вони можуть робити помилки і вчитися їх виправляти.
Матіас Діркс – один із двох медіагероїв школи. Його робота полягає у просуванні цифрових навичок. Земля Шлезвіг-Хольштайн планує виділити на це 6 годин на тиждень, але на 1000 учнів є лише 60 планшетів.
А ми хотіли б стати цифровою школою і більше використовувати цифрові технології в класах.
Ja, wir möchten ja eine digitale Schule werden und wir möchten digitaler arbeiten im Unterricht. Es gibt auch viele Schülerinnen und Schüler, die einfach kein digitales, also Endgerät, also in Form eines Laptops oder eines iPads oder grundsätzlich Tablets zu Hause gestellt bekommen können von ihren Eltern.
Є багато учнів, які не отримують від батьків жодного великого цифрового пристрою, такого як ноутбук, айпад чи будь-який інший планшет. Це означає, що їхній мобільний телефон – це найшвидший і найпростіший інструмент для роботи в класі.
Und dann ist einfach das Handy die schnellste und einfachste Wahl einfach im Unterricht.
Значить, потрібно інтегрувати смартфони у шкільні заняття? Уже існують інноваційні підходи.
Ich war in einer Schule in Neumünster vorher, bevor ich auf diese Schule gekommen bin.
До того, як я потрапив до цієї школи, я навчався в школі у Ноймюнстері.
Da gab es ein Unterrichtsfach, das hieß Informatik in Minecraft.
І там був урок, який називався «Інформаційні технології в Майнкрафті».
Das hieß wirklich so. Da hat man wirklich dann einmal pro Woche 45 Minuten lang in Videospiel Minecraft Sachen gebaut und gelernt.
Він дійсно так і називався. Раз на тиждень протягом 45 хвилин ви створювали щось у відеогрі «Майнкрафт» і вчилися.
Das wurde dann halt nachher von unseren Lehrern benotet und halt so konnte man auch die Kreativität stärken.
Потім наш вчитель оцінював роботу, і це сприяло розвитку творчих здібностей.
У Норторфі не відбулася культурна революція. Учні та вчителі знову можуть приносити свої смартфони до школи. Деякі кажуть, що завдяки цьому експерименту вони змінили своє ставлення до використання смартфонів, але повна заборона не планується, і Норторф залишиться таким же, як і решта Німеччини.
А на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск «Європи у фокусі». Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.